Що днесь річницю з дня його смерті поминання чинимо, і сотвори йому вічною і блаженною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Бо ми згадуємо достойну, порядну, гідну людину, славного українця. Тому слава таким українцям і слава Україні.
Героям слава.
І слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу Святому.
Я, отче, якщо мені хтось поможе, так завжди. Я дуже коротко, тому що день такий, зима, і у нас у всіх серця заморожені, застиглі від того всього, що відбувається на Україні, в Україні. Я просто хочу вам доземний уклін всім і кожному вклонитися за те, що ви прийшли сьогодні, знайшли час, за те, що ви одужали тих, хто хворів, за те, що ви знайшли час той, хто його взагалі ніколи не має. Бо ви знаєте, що Степан заслуговує. Ви знаєте, що він нас всіх сьогодні чекав. Ви знаєте, що він, знаєте, який він був? Він жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе він ще верне, як смерть обернеться до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну чесні твої вічі. І з краєм віку смерті. Я знаю, що Господь тебе, кажуть сьогодні, кажуть в річницю, душа відлітає додому, до Господа. Я знаю, Господь тебе поселить в царстві своїм, поруч з собою, бо ти так жив, і ти заслужив у нього і у нас. Прикро, що навряд чи тобі в житті троянди потрібні, навряд чи вони тобі щось допоможуть, але вони потрібні нам. Ми маємо пам'ятати про тебе завжди. Не тільки на річниці, а завжди.
Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. З духами спочилих праведників душу раба слуги Твого Степана, Спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя Твого, людинолюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой і душу слуги Твого Степана.
Що Степан Ількович, він ніколи в житті не мав сірих кольорів. Ніколи. У нього, знаєте, як в Біблії, хай ваше так буде так, хай ваше ні буде ні, а все інше від лукавого. Да? От у нього таке життя все було. У нього чорне-чорне, біле-біле, і якщо він бачить, що це чорне, то йому абсолютно байдуже, проти кого воювати. А чорним для нього було все, що проти України. І все, що не для України. І все, що хоч трошки не так для України. Все. Це для нього все.
Передчуття, відчуття, що може бути з Україною, він це знав, бо він одержував всю інформацію з неба. І тому він не випадково сьогодні в цьому небесному воїнстві поруч із тими, хто віками від Мазепи, і ряд можна продовжити.
До Хмари повинні були приходити мільйони, але не завжди мільйони розуміють ту силу духу, яка була в Хмари. Таких людей дуже мало. Та, в принципі, і не може бути таких людей багато, тому що не може бути багато засновників, батьків української нації. Їх є дуже обмежена кількість. Хмара ніколи не жалів нас, не жалів своїх опонентів, не жалів своїх друзів, не жалів своїх соратників і не жалів себе. Він був як кремінь. Він був дуже потужною особистістю, він був справжнім велетом духу.
Я можу уявити, як би він ходив, курив би і стискав кулаки. Оце ж характерно. От сам собі горить просто, випалює себе. І, очевидно, це той вогонь, яким наділив його Господь. Тому що люди бувають різні, а він його наділив сміливістю, яка постійно висікала ту іскру, яка в ньому палала. І це от характер Степана Ільковича.
Я думаю, що більше можемо подякувати пам'ять Степана Ільковича за те, що він насправді нас озброїв тими чеснотами і тим морально-політичним капіталом, який ми сьогодні маємо пам'ятати. І його, справді, як казав Павло Михайлович, Поширювати, друкувати те, що його заяви, його висловлювання, його коментарі. Це ми маємо обов'язково зберегти, тому що на цьому має базуватися також наш поступ вперед.
Ми з вами відчуваємо, розуміємо, якою великою історичною і для нації, скажімо, націєтворчою особистістю був Степан Ількович. Людина, яка все своє життя, починаючи з шкільних років, присвятила боротьбі за українську державу, за панування українського народу на своїй землі, в своїй державі. І відходячи в останні хвилини, лежачи вже в реанімації, він мріяв тільки про одне. В цій боротьбі безупинній побачити щасливий результат і нашу перемогу.
21-го відлетіла ваша душа. Вчора, 21-го, відлетіла душа Олени Теліги, яка сказала: «По ваших же слідах підемо хоч на смерть». І вчора був день нашої рідної мови. І Дмитро Кремінь написав: «Мова твоя, Україна, з подиху солов'я, мова твоя солов'їна, з присмерку соловків». Ми не забуваємо. Людина живе пам'яттю, людина стає людиною. Ми пам'ятаємо.
Да, Степан был перший из нашей Народной Рады, кто перший подошел мне, стукнул по голове и сказал: «Ну, теперь в тебе купа часу, над чем работать». Это коли меня в той день призначили генеральным прокурором України. Степан был перший.
Ось пан Степан – це така людина, на яку ми всі будемо спиратися, пам'ятати, що такі люди є, пам'ятати, що в нього є послідовники, люди з великою мораллю, з великою совістю, для яких держава, в якій вони народилися і якій вони присвятили все своє життя, і це не пустий звук.
Степане Ільковичу, я дуже вас люблю, ви це знаєте, вашу родину, Тараса, Роксоляну. Мені дуже вас не вистачає, вашого доброго слова, але ми йдемо вперед. І Україна, я знаю, вона переможе.
Ількович іноді був одинаком проти всіх. За це ми його шануємо. За те, що він мав позицію, мав сміливість. І саме це наш великий
Пан провідник Степан Ількович Хмара.
І ми колись підемо, як хмаринки, до Степана туди, і там зустрінемося, і подивимося в його блакитні очі. Роксолянко, ти маєш жити, бо ти маєш Тарасика мудрезного, який 20-го числа, ти побігла вже цього року, а він ходив і, привівши свого друга туди, на Інститутську, і розказував, і показував. А рік тому назад Степан Хмара, він хотів прийти на Майдан ще 20-го числа, уявляєте?
Насправді ваша велика сім'я, пані Роксолана. Коли ви говорили роздільно, оце мій син, оце мої близькі, оце мої рідні, ні, ось ви бачите, оце всі ваші близькі, рідні, найкращі і друзі, і побратими. І я б сказав би набагато
Всіх попросити, та, бо я хочу попросити всіх, кому ще не писав, кого ще не попереджав, що хто може, хто має що сказати, хто був близьким, то нехай напише спогади свої про батька, нехай скине мені або мамі, кому хоче, в будь-який месенджер.
І не кулься одна я, і не крийся руками.